Доброго дня всім. Сфальсифікований Лащуком протокол громадських слухань чи є підставою для відкриття кримінального провадження? Кілька днів назад в одній з публікацій згадував про рішення Львівського окружного адміністративного суду у справі, яким позов Колодія був задоволений, а громадські слухання щодо детального плану території для уточнення площі на землях промисловості, необхідної для будівництва та обслуговування придорожнього сервісу по вулиці Залізничній С М Т Красне, організовані двадцять другого червня двадцять другого року Красненською селищною радою Золочівської району Львівської області, такими, що не відбулися. Маючи копію цього протоколу, хочу звернути увагу читачів на його зміст. Отже, двадцять другого червня двадцять другого року в приміщенні селищної ради відбулись громадські слухання згаданого питання. Хто ж був присутній на цьому слуханні? Було присутні аж п'ять чоловік. Лащук, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, Владика, начальник відділу архітектури, головний архітектор, Саджениця, головний спеціаліст відділу архітектури, Сергєєва, головний спеціаліст відділу земельних відносин, Зеленюх, головний спеціаліст відділу земельних відносин. Тобто всього п'ять чоловік. Який же порядок денний? Перше, обрали голову, головуючого громадських слухань Лащука і обрали секретаріат громадських слухань Владику, Садженицю, Сергєєву та Зеленюх. От вам всі п'ять чоловік були при посадах. Один очолює, а другий сидять в секретаріаті. А хто ж присутній у залі, де розглядалося чи де слухались ці громадські слухання? Кого було? Нікого не було. Повітря було, крісла були, чи ще щось, чи стіни були. Перед ким проводили громадські слухання? Перед собою, а де були люди? Хто знав про ці слухання? Виявляється, пан Лащук заявив присутнім, так вказано в протоколі, що двадцять третього нуль другого двадцять другого року на сайті селищної ради було здійснено публікацію повідомлення про проведення громадського обговорення по згаданому питанню. Але суд дійшов висновку, що зміст вказаного оголошення не відповідає вимогам порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Затверджено постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят п'ять від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року. При цьому суд встановив, що про дату та час таких слухань селищна рада не повідомляла.
Тож про які письмові та усні пропозиції, зауваження до детального плану території С М Т Красного з метою впорядкування території для уточнення площі, необхідної для будівництва та обслуговування придорожнього сервісу по вулиці Залізничній, могла вестись мова паном Лащуком на цих слуханнях, якщо громадяни селища навіть не здогадувались, навіть не підозрювали, що двадцять другого нуль шостого двадцять другого року у селищній раді проходять громадські слухання? Виходячи з викладеного порушення порядку проведення громадських слухань, можна стверджувати, що підсумок громадських слухань рекомендувати сесії Красненської селищної ради затвердити детальний план території для уточнення площі на землях промисловості, необхідної для будівництва та обслуговування придорожнього сервісу по вулиці Залізнична в С М Т Красне Золочівського району Львівської області, є сфальсифікованим, оскільки громадських слухань як таких не було, що визнано Львівським окружним адміністративним судом у рішенні від двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Такі громадські слухання швидше за все виглядають як службова нарада у селищній раді під керівництвом начальника відділу архітектури, головного архітектора селищної ради, на яку був запрошений пан Лащук. З огляду на викладене можна стверджувати, що всі п'ять посадових осіб Красненської селищної ради за попередньою домовленістю група під керівництвом Лащука вчинили кримінальне правопорушення, встановлене статтею триста шістдесят шість Кримінального кодексу України «Службове підроблення». Адже сфальсифікований протокол громадських слухань долучений до судової справи номер триста вісімдесят дріб шістнадцять вісімсот два дріб двадцять два Львівського окружного адміністративного суду. І в мене виникає таке питання. Протокол громадських слухань сфальсифікований Лащуком. А які заходи вжив голова Красненської селищної ради до Лащука, до правопорушника, до людини, яка вчинила службове підроблення, кримінальний злочин? Я вже не кажу про те, що він вчинив посадовий злочин. Тобто, якщо є рішення суду, і в рішенні суду вказано про те, що, що таких громадських е, слухань не відбулось, Красненський, е, Красненський голова селищної ради мав би якимось чином відреагувати на ці речі. Чи він що? Чи він теж був в долі з Лащуком по цьому питанню? І от, враховуючи викладене, приймаючи до уваги, що в діях Лащука містяться ознаки А може не тільки Лащука, а може й голови селищної ради, містяться ознаки кримінального правопорушення, звертаюсь до керівництва відділення поліції номер два до Буського Золочівського районного відділу поліції з проханням доручити слідчому цього підрозділу поліції розглянути моє звернення у відповідності до вимог статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу України для вирішення питання про відкриття кримінального провадження за викладеними фактами. Цю публікацію прошу рахувати як офіційну заяву журналіста про вчинення кримінального правопорушення службовими особами Красненської селищної ради, що вчинили службове підроблення та внесли до офіційного документа протоколу громадських слухань від двадцять другого нуль шостого двадцять другого року відомостей, що не відповідають дійсності. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Такої інформації, яку оприлюдню я, ви ніде більше не знайдете, тому що така інформація ексклюзивна. Дякую за увагу.